Теплим весняним ранком знімальна група програми «Сонячне коло» вирушила у невеличку подорож просторами Донеччини. Взимку ми разом із нашими глядачами встигли познайомитися з багатьма цікавими дітьми, подивилися, як вони плекають маленькі паростки своїх талантів. І ось нарешті із першими променями яскравого сонечка ми побачимо результат їх копіткої праці та старанності, адже ми їдемо на 17-й фестиваль дитячої та юнацької творчості «Джерело» у Дружківку. Тиша у залі, ледве чутне хвилювання конкурсантів та стурбовані очі батьків. Бо саме сьогодні, саме зараз прийшов час показати все, на що ти здатен. Але не треба перейматися, адже, незважаючи на хвилювання дітей, це їх найбільша радість та найсильніші емоції.
Пожелание больше не в том, чтобы не волновались, а в том, чтобы получали искреннее удовольствие от участия в данном мероприятии, получали заряд и искорку внутри своей души от тех аплодисментов, которые будут звучать в их адрес, и никогда не останавливались на достигнутом.
Всем участникам я желаю удачи, чтобы они тоже не остались без мест.
Дійсно, що ж краще надасть тобі впевненості у своїх силах, як не палаючі очі глядачів та посмішки на їх щасливих обличчях. Нарешті лунає прекрасна музика, і ми розуміємо, починаються дива. За тим, щоб все було чесно і справедливо, уважно спостерігає високоповажне журі на чолі з народною артисткою України Аліною Коробко. Ця прекрасна жінка з неймовірним голосом зможе, як ніхто інший, гідно оцінити таланти юнаків. Право першими виступити на цій сцені вибороли маленькі бешкетниці з Краматорську.
А наступними на сцені Дружківського центру дитячої та юнацької творчості з'являються запальні кішечки з шоу групи «Доміно».
Юбочки хорошие, у манявых коше, маечки блестящие, пакеты настоящие. Мяу-мяу, восхитительный каблук. Мяу-мяу, восхитительный каблук. Мяу-мяу, восхитительный каблук. Мяу-мяу, восхитительный каблук. Кошки хвостиком виляют, ходят, воображают, а коты такие, что нас просто обожают. Мяу-мяу, восхитительный каблук. Мяу-мяу, восхитительный каблук.
Фестиваль «Джерело» майже повнолітній, йому виповнилося вже 17 років. І за цей час фестиваль із місцевого перетворився на всеукраїнський зусиллями організаторів, міської влади, журналістів Дружківського робочого та підприємств міста. І, без перебільшень, став візитною карткою Дружківки.
Я вам хочу сказать, география растет, и это хорошо. И еще один такой момент показательный – это массовость фестиваля. Если взять, допустим, нынешний 17-й фестиваль от отборочного тура до сегодняшнего дня, это было 900 мальчишек и девчонок со всех городов области. Значит, это дело хорошее, значит, это дело нужное. Так и будем дальше.
У вас много вісім літ. Спитайте ви восьминога, багато для людини ні, але для нього це нічого.
Робив певну тупоту. І байдуже йому сітки я. Про нього вірш випишу я. А коли дати лише ну, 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 ну. Бугі-вугі стилі восьми ніг, бугі-вугі стилі вісім ніг, бугі-вугі стилі вісім ніг. Бугі-вугі стилі вісім рук, бугі-вугі стилі вісім ніг, бугі-вугі стилі вісім ніг.
А цих дівчат та хлопчиків неможливо було не помітити. Така безмежна енергія, яку відчувають усі присутні, та неймовірна гнучкість. Все це не могло не зачарувати. Маленька Юнона з Макіївки заспівала нам своїм дзвінким та щирим голосом пісню про свою найліпшу подругу, яка завжди поряд. Їй можна розповісти будь-який секрет, і вона нікому не розповість, адже вона лялька.
Много подружек у меня, некуда девать. Но мне дороже всех одна куколка моя. Синий бантик повяжу, платьице поправлю. Знаешь, я тебя люблю, песенку спою. Синий бантик повяжу, платьице поправлю. Знаешь, я тебя люблю, песенку спою. Куколка моя, нет тебя прекрасней, куколка моя. Поиграем в сказку, куколка моя. С тобой мне интересно, куколка моя, добрая моя.
А ці дівчата підкорили глядачів своєю майстерністю перевтілень.
حبيبي يا عيني، يا عيني يا ليلي، يا مسهر عيني بنهاري وليلي. يا حبيبي يا عيني، يا عيني يا ليلي، يا مسهر عيني بنهاري وليلي. والله اشتقنا وحياة عيونك.
Такі маленькі, а вже працюють, не покладаючи рук. А все для того, щоб ви скуштували смачного меду. Ой, нелегко нині бджілкам.
Сколько с ним хлопот. Жу, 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 пыльцу собираем, жу, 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 людям помогаем, жу, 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 сами понимаем, жу, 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 больно мы кусаем. Тот, кто с нами дружит, песенки поет, даже неуклюже собирает мед. С верными друзьями горе нипочем, добрыми делами счастье обретет. Жу, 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 пыльцу собираем, жу, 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 людям помогаем, жу, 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 сами понимаем, жу, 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 больно мы кусаем. Ла-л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 а, ла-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 ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Жу, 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 пыльцу собираем, жу, жу, Людям помогаем, жу, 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 сами понимаем, жу, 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 больно мы кусаем, жу, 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 пыльцу собираем, жу, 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 людям помогаем, жу, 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 сами понимаем, жу, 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 больно мы кусаем.
Пісні під гітару біля вогнища, польовий суп та страшні історії. Так нас кличуть у похід наступні танцюристи.
Last night I went to the discotheque where I learned a brand new dance. I think it's easy and fun to do. I tell you what you have to do. Walking on the dance floor, marching on together, moving with your arms now, going back and forth. Walking on the dance floor, marching on together, moving with your hands now, going up and down. Everybody's moving on, when the rhythm's going on, back and forth, up and down, dancing to the sound.
Ой, як складно всидіти на місці, коли такі запальні маляти дивують тебе своїми талантами. Але це були тільки квіточки, ягідки ще попереду, адже далі на нас чекають середня та старша група фіналістів фестивалю «Джерело 2014».
У каждого ребенка или взрослого, даже у них есть свой талант, любой, танцы, пение, там, что-то еще. Пускай они найдут какой-нибудь ансамбль, там, хореографический, вокальный, там, эстрадные танцы, восточные, спортивные. Ну, и пусть запишутся, ходят и развивают свой талант. Развивать себя просто так вот. Это для интереса можно быть, можно, чтобы карьеру там свою построить, там, ну, кто хочет.
Багатьом учасникам